Доброго дня, шановні українські аграрії. вісімнадцяте жовтня. Ми і сіємо, і обробляємо. Ну, по цьому полю, бачите, вивозили знов такий урожай. І виходить, треба буде сюди дискріпера пускати, бо капець. Таке забите, що просто. На цьому фоні в мене Лемке ходить з Джондіром. Там кун з Джондіром обробляє. Там он клас є, з, з Лемки їде. Що хочу сказати, що в цьому році дуже великий був розвиток кукурудзяного стеблового метелика у нас. Просто капець. Хоч ми використовуємо оранку, ви ж розумієте, що стебловий метелик десь, десь отут або тут зимує, да? Або в рослинних рештках. І якщо ми їх не заораємо, то якби накопичення їх буде більше. Тому що колись хотів кандидатську писати по кукурудзяному метелику. І що хочу це сказати, що оранка — це один із тих інструментів, які дозволяють, питають, орать чи рихлить. Якщо у вас велика насиченість кукурудзяним стебловим метеликом, щоб збити цю популяцію, один із інструментів, колеги, це використання оранки, тому що ви заорюєте майже сто відсотків усі рослинні рештки. Заорюєте рослинні рештки, тоді у вас немає, немає величезного накопичення на наступний рік е, саме е, кукурудзяного метелика ваші, на ваших полях. Так що будьте уважні. Я кажу, сівозміну ніхто не відміняв, але оранка допомагає поборотися частково з кукурудзяним стебловим метеликом. Зрозуміло, що це така історія, як з колорадським жуком. Ви побризкали, а хтось не, сусід не побризкав. Оце все і питання. Але по великому рахунку оранка, глибока оранка двадцять вісім плюс тут ми оремо, допомагає частково поборотися з кукурудзяним стебловим метеликом. Ідеал тим цінний, що він недосяжний, але це хороший інструмент у боротьбі з кукурудзяним стебловим метеликом. Жоден шредер, хто б мені там не розповідав, не побореться з стебловим метеликом, тому що личинка і взагалі фізіологія зроблена так, Богом закладено, що вона не тільки в верхніх, ну, якби, міжвузлях, вона і в нижніх міжвузлях. Вона може зимувати в нижніх п'яти міжвузлях, які знаходяться під землею. Ось це цікаве питання. Тобто цікава культура. Ось бачите, ми виорали минулорічний, минулорічну кукурудзку, дивіться, і вона розмочалилася. Зрозуміло, що тут вона не перезимувала, і тут немає шкідника кукурудзяного стеблового метелика. Оранка, глибока оранка, якісна оранка допомагає зменшити популяцію кукурудзяного стеблового метелика. Так що тримайтесь, колеги. Запрошую до співпраці з компанією InterAgroLab. Успіхів вам!